Розгибання ніг. Дві регулювання. Має, тьфу, блядь. Розгинання ніг в тренажері сидячи. Цей тренажер має два типи регулювання. Перший тип регулювання — це ваших голенів, щоб вам не давило під висоту. І також можна робити спинку ближче або далі, або вдалі. В моєму карликовому випадку <laughs> мені треба майже мінімальне значення. Ось фіксатор, нажимаємо, опускаємо вниз, розкриваємо грудну клітину, беремося за рукоятки. На видиху піднімаємо ноги вверх, носочки підняті на себе. Працюємо в повну амплітуду, але повністю не вигибаємо ноги. На видихи прожимаємо квадріцепси, м'язи передньої поверхні стегна. Дуже важливо не піднімати таз, щоб не травмувати поперек. Закінчили, нажимаємо фіксатор, піднімаємо вгору. Done. Well done.